Футбольний прогноз, чемпіонат світу, друзі, євровідбір на Мундіаль дві тисячі двадцять шість, який пройде в Канаді, США і Мексиці. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашій спільноті. Дякую всім, всім, всім завжди, завжди, завжди. Отже, дев'яте жовтня, четвер. В четвер ми очікуємо вісім матчів в чотирьох групах, по два матчі в кожній. Окремо приблизно розберемо ситуації по групах, які вже є шанси, які намічаються лідери в групах. Нагадаю, що перше місце напряму виходить, друге місце там уже будемо брати рейтинг команд, які зайняли другі місця, і там вже буде своя сітка. Отже, не будемо так уже далеко наперед забігати, поки що розглядаємо групи, групові матчі в єврозоні відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджаємо е, все, що ви можете, все, що посильно. Лайки, коменти, як я і сказав трішки раніше. Дуже дякую, друзі. Я буду про це нагадувати тисячу разів і тисячу разів буду дякувати. Отже, перший матч о дев'ятнадцять нуль нуль. Фінляндія-Литва. Фіни, звісно, трішки, як по мені, трішки втратили в рівні футболу останнім часом. Старіє зіркове фінське покоління. Я так пояснюю, не знаю, як ви. Литва десь на рівні залишилась. Так, скоріш за все, фіни виграють цей матч. Це, до речі, група G. Група е, на нашу транскрипцію Г. Група Г. Тут, окрім Фінляндії, Литви, тут ще Нідерланди, Мальта. Нідерланди лідери. Фіни треті. Польща друга. Але Польща е, саме дев'ятого, в четвер дев'ятого жовтня буде відпочивати. Е, п'ять збірних в групі Г.
Фінляндія. Скоріш за все, я сказав, переможе, але я не буду брати перемогу фінів. Я, друзі, візьму індивідуальний тотал Фінляндії більше двох рівно, коефіцієнт два і шість. Я візьму результативність, тому що саме над чим треба попрацювати фінській збірній, це над результативністю. Занадто багато пропускають фіни, навіть більше, ніж Литва. Литва за п'ять матчів пропустили сім, а фіни аж вісім м'ячів. І при цьому забили Литва п'ять, а Фінляндія шість. У Литви сім очків, у, у Фінляндії сім очків, у Литви три. Вибачаюсь. Литва на четвертій сходинці, Фінляндія на третій. Все ж таки, не дивлячись на таке не дуже завидне становище, я натякаю на перемогу Литви, тому що я беру два м'яча і більше у виконанні фінляндської збірної. Саме Фінляндія фаворит тут, я вважаю. Але ще раз повторюю, я не беру перемогу фінів. Я беру індивідуальний тотал більше двох рівно два і шість. А в паралельному матчі Мальта-Нідерланди на, Малтійсь, на Мал-, Мальтійському острові будуть грати. Мальта, господарі. П'ята Мальта і лідери групи Г Нідерланди на першій сходинці. Е, Нідерланди перемога в гостях, і при цьому тотал буде більше три і п'ять. Коефіцієнт один сімдесят дев'ять. Це група Г. Переходимо далі. Група С. Третя група за ліком. Е, Шотландія, Греція. Друга і третя команди. Також в цій групі, друзі, Данія лідер на першій сходинці і на останній, на четвертій, тут чотири збірних. На останній, на четвертій збірна, яка представляє диктатуру Лукашенка. У них нуль очків. Диктатура Лукашенка буде приймати Данію, а Шотландія буде приймати греків. Шотландія, Греція. Тут у мене прогноз тотал більше двох рівно.
один сімдесят два. А для матчу диктатура Лукашенка і Данія тут у мене прогноз: перемога гостей, Данія перемога і тотал більше два і п'ять. один шістдесят дев'ять. Далі переходимо і розглянемо групу H. Група H. Тут у нас Боснія-Герцеговина, також Австрія іде, така сама кількість набраних очків, як і у Боснії і Герцеговини, і іде другою вслід за Б І Г. Сан-Марино на останньому місці, Кіпр на четвертому. Отже, Кіпр приймає Боснію і Герцеговину. Тут практично без коментарів. <clears throat> Перемога гостей один дев'ятсот тридцять один. Перемога Боснії і Герцеговини в гостях у Кіпрі. Важка, але перемога Боснії і Герцеговини один дев'ятсот тридцять один. А щодо матчу Австрія-Сан-Марино, то тут нас очікує самий результативний матч. Я вважаю, що австрійці, тільки самі австрійці, заб'ють більш шести м'ячів. І австрійці будуть так само, як і Боснія і Герцеговина, лідерами групи H. Австрія перемога і тотал більше шість з половиною м'ячів. Нібито хокейний прогноз. Але воно так і є. Коефіцієнт два нуль дев'ять. Ну і четверта група, яку ми розглянемо в цьому обзорі і в цьому прогноз-каналі, це група L. Група L. Тут у нас, друзі, Фарери Чорногорія без коментарів. Перемога Чорногорії. два двісті двадцять чотири коефіцієнт. І Чехія-Хорватія. Матч дня. Самий цікавий, я вважаю, буде матч. Чехія-Хорватія. Чехія друга в групі L, Хорватія перша. Ще тут є Румунія. Слід за ними йде. Ну, а далі вже Чорногорія, а, Фарери, Чорногорія і зараз вточню.
Друзі, вибачаюсь, поспішаю, вибиває з колії не е, хватка, брак часу. Е, дощі вибивають з колії. Е, дуже багато часу треба і на фермі залишати, і канал MASTER CLASS, прогноз канал не залишати. Тому я вибачаюсь. Групу L, чесно кажу, слабо вивчив і тому виправляюсь. Хорвати поки що перші йдуть. Далі Чехія, але тільки завдяки більшості забитих м'ячів хорвати перші. А так по дванадцять балів у обидвох зборних. І Чехія один, одну поразку має, а хорвати чисто йдуть. чотири гри, чотири перемоги. Так ось, в якості лідера хорвати їдуть в гості в Прагу до Чехії. Група Л. Далі йдуть третіми Фарери, четверті Чорногорія, Монтенегро і п'яті Гібралтар. Друзі, вибачаюсь. Група Л – це остання група. І остання група для розгляду в цьому відео. Отже, ми розглянули Чорногорія, перемога над Фарерами в гостях. Я ризикнув такий, е, зробив прогноз голосний такий. Е, перемога Чорногорії два двісті двадцять чотири. А центральний матч цього дня у євровідборі на чемпіонат світу я назвав Чехія-Хорватія. Ось тут, друзі, багато хто вважає, що, не дивлячись на те, що грають на виїзді, все одно хорвати з мінімальною перевагою, але все ж таки фаворити. Важко з цим не погодитись, але чехи дома грають просто неймовірно. Чехи, виходить, що програли одну ігру якраз таки чехи саме головним своїм конкурентам по виходу з цієї групи, це хорватам. На виїзді в Загребі Хорватія на легендарному Максимірі п'ять один розтрощила чехів. Ми знаємо, що рахунок по ходу був один нуль, один один. І ось після цього посипалися голи в ворота чехів. Це був майже хокейний, та не майже, а воно так і є, хокейний рахунок п'ять один. І за счет, за рахунок цього рахунку, вибачаю за тавтологію, Хорватія лідер цієї групи і найкращі шанси з групи Л виход на чемпіонат світу, звісно, мають збірна Хорватії. Тут навіть і до ворожки не йди. Чехи будуть виборювати свою путівку через уже е, сітку команд, які займуть другі місця. Це моя думка і мій уже такий глобальний прогноз наперед. Тому е, дуже важливо домашній матч, навіть якщо вдасться видряпати нічию, наприклад, там один один чи два два, це буде неймовірно для чехів. Погодьтесь. Тому що Хорватія заявила про себе в самому вирішальному принциповому матчі Хорватія-Чехія. Тому я вважаю, цей матч неймовірно важливий. Чехія-Хорватія. Я навіть беру на себе сміливість стверджувати, що хорвати будуть грати від оборони. Чехи навіть будуть не менше володіти перевагою і володінням м'яча. Я скажу, що десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, можливо п'ятдесят п'ять на сорок п'ять навіть, на користь чехів. Чехи знають, що в тих матчах, які залишились, а залишилось їх небагато. Їх залишилось три після цього матчу. Дуже важливо буде вигравати і здобувати якомога більше е, м'ячів. Тобто гра з Чехією і ще буде два матчі. О, тобто Чехія-Хорватія і потім ще буде два матчі для чехів. Не так то й багато. Тому зараз кожен бал, кожне очко буде на рахунок золота, на вагу золота. І я вважаю, що в матчі Чехія-Хорватія дев'ятого жовтня у четвер і чехи заб'ють. Звісно, хорвати відповідь зроблять по-любому, як мінімум. І я вважаю, все одно комусь із них більше повезе. Я не хочу ризикувати, друзі, і брати свій улюблений параметр обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Хоча е, можна ризикнути, тому що саме тут я бачу ось такий сценарій. Але я, перестраховуючись, благо е, рівень коефіцієнту дозволяє це. Я беру тут, любі друзі, тотал більше двох рівно.
Тотал більше два рівно. один шістдесят два. І вболіваємо, щоб і в групі L була хоч якась певна така інтрига, боротьба. Оце я люблю у футболі. Дякую, що вислухали. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Це дуже важливо. І я завжди за вашу підтримку і активність вас ем, вдячу вам і дуже-дуже-дуже вдячний. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом, вдачі, успіхів, всім па-па!